Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу за Ісусом ішла велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та з Зайордання. Побачивши народ, він зійшов на гору і сів, підвів, і підійшли до нього його учні, він відкрив уста і почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені, блаженні голодні й спраглі справедливості, бо вони наситяться, блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради, радійте того дня і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Будьмо уважні. Сказав Господь, це я вам заповідаю, що ви любили один одного. Як світ вас ненавидить, знайте, що він мене перш ніж вас ненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам, слова не більше від Пана свого. Як переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Як слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов бо і не говорив до них, гріха не мали би, а тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить, якби я чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали. Тепер же й бачили, і зненавиділи й мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написано в їхньому законі, зненавиділи вони мене безпідставно. І як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові.
Господи, слава Тобі.